Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yaroslav-roblox TV і ми сьогодні будемо грати в It It Takes Two. І ми тут должні зараз, е, ось тут, бачите, є справа. Ми зараз тут должні якісь такі квестики. Ну, ці портали наші квести. Скажи привіт! Скажи привіт.
Привіт.
А це ми, ми з татом граємо. І тут, звісно, проблема. Ну я справа, друзі, а він зліва. І ми зараз придумаємо, що робити. Я тут дивіться, як скакаю, тако уй. Бац! Бац! Бац. І це, звісно, ну, ну не знаю, як проходити, але. А тепер папа мене должен знайти. Ай. Оце він мене знайшов. Ладно, ось. о. Ща ми должні тут е, стрибати. Ну що ти там уже підходиш?
Угу, підходжу.
А, все. Ей. Пап, е, може давай ти під.
Давай, Ярослав, ставай маленьким.
Ось. о.
Ого. Напевне, не наскільки маленьким. Трохи більшим стань.
А це... Друзі, ми так. е, Так приц получили. Ай, друзі, я чуть-чуть не допригнув. Ай, чуть-чуть. Зав- Як завжди. Давай, я готовий.
Ага, окей. Давай спочатку ти мене підкинь, а я.
А потім ти мене.
Давай.
Давай.
Ну, тільки більшим стань.
Ось, ладно. Ребята, тут ми должны зараз його так запригнути.
Тепер ти стань менший і йди на ту сторону.
Ось так. На ту?
Да.
Мама, то тут не пососав.
А ще раз давай.
Моя рука.
Окей.
Фу.
Ось, все, ребята, подивіться, ми зараз тут будемо стрибати як качки.
Давай, ставай менший і переходь на ту сторону.
Отак, все. Ай, не, друзі, ми не вспіли. О, друзі, я ще буду так іти, йти, йти і пригати. Опа! Я як плюшева мишка. О! Друзі, я походу надто здоровий, щоб допригнути. А то в мене ще квадратика нема.
Кіс.
Давай. Давай. Да!
О. Все, ставай меншим.
Ой. Давай.
Ще меншим стань.
Ось вам.
О.
Ай! Все, я впав.